Якщо ви перебуватимете у Києві і вам потрібно буде дістатися на лівобережжя, то, звичайно, ви дістанетесь на лівобережжя Дарницьким залізнично-автомобільним мостовим переходом, також відомим як міст Кирпи. Чому саме міст Кирпи? Тому що будівництво мостового переходу було розпочато 2004 року за ініціативою міністра транспорту Григорія Кірпи. Зараз це відоме як новий Дарницький міст. Це комбінований залізнично-автомобільний міст через річку Дніпро в Києві, який початок будівництва було в 2004-му, а закінчення будівництва було у 2011 році. Ось такий справді гарний оригінальний міст, і ви бачите нові мікрорайони, які розташовані по обидва боки, великі, багатоповерхові, 25 і більше поверхів будинки. Справді шикарно. Київ живе, Київ розбудовується. І з цього Дарницького